Вітаємо! Сьогодні будемо фасувати кавун талісман по маленьких упаковочок, по 10 насінин. І хочемо показати, як виглядає це насіння та з якої упаковки ми його фасуємо. Як бачите, зараз перед вами оригінальна фірмова пачка кавуна талісман від компанії Nunhems. Що собою являє талісман, кавун уже багато хто садив, трішки нагадаю, це буде розміром 9-12 кг кавун, округлий, ранній, солодкий, його можна висаджувати у відкритий ґрунт. Тому зараз покажемо, як виглядає це насіння ось такої оригінальної упаковочки. Ось іде його лицева сторона і зворотня сторона ось так виглядає цього кавуна. Зараз ми його розріжемо і покажемо, яке всередині насіння. Було завжди оброблене. Ось який вигляд має насіння, як ви бачите, те, що знаходиться в упаковочці. Зараз ми його висипемо і покажемо. Завжди воно було таке крупненьке, ось воно як виглядає це насіння. Будемо пакувати в отакі маленькі пачечки. Ось так буде воно виглядати, по 10 насінинок. Кому інформація ця цікава, можете замовляти кавун талісман.